Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Німецькі генерали таємно відвідували Київ в день відставки Залужного. Про це повідомляє Більд. Генерали прибули до Києва на запрошення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У Міністерстві оборони Німеччини розповіли, що метою візиту був подальший обмін інформацією про поточні оборонні потреби та майбутні військові виклики. За словами оглядача видання Гагена Мейра, візит міг прискорити переговори щодо військової співпраці між країнами. Втім, після відставки Залужного все змінилось. Генерали відмовились спілкуватись із Єрмаком та його обслугою та покинули країну. Крім того, порвали запропоновані їм фіктивні угоди Єрмака, створені заради піару. США поставили Зеленському ультиматум: ніякого Єрмака і вибори після 20 травня. В той же час Дмитро Биков підкреслює один цікавий факт. Люди обурюються, що сторінка головнокомандувача УФБ перейшла Сирському, хоч її створили на Залужного. Саме так діє влада, звільнивши забрану трибуну у 620 тисяч підписників. А що інше ви очікували від людей, які заздрять довірі народу до Залужного? Вони надіються, що ця довіра знизиться, як тільки Залужний зникне з інформаційного простору. Надіються, що цього не станеться, бо ми не перестанемо нагадувати про героя України залізного генерала Валерія Залужного, на якого багато хто покладає надії на майбутнє президентство. Сирський тільки декілька днів на посаді головнокомандувача, а позаштатний радник Подоляк уже ставить йому задачу. Абсолютно спотворена у нас схема підпорядкування та комунікації влади. Це лютий треш. З 1 мільйона військових воюють до 300 тисяч осіб. Сирський має сказати, де і як мобілізовані використовують чи будуть використовуватися. Позаштатний радник глави ОП Михайло Подоляк в ефірі телемарафону. Мобілізація має бути постійною, а не одномоментною. І Сирський має визначити, де і як застосовувати вже мобілізованих, і після цього сказати, яка ще додаткова кількість потрібна, зазначив Подоляк. Згоден з Волохом, що Зеленський на цьому не зупиниться. Далі підозра Наєву та іншим. Чергова посадка Порошенка. Це не ми дестабілізуємо країну, а влада. Карл Волох, думаю, я розумію, чому ви доволі стримано, принаймні зовні відреагували на мою ідею зустрітися сьогодні на Майдані. Вас, як і мене, розриває між бажанням висловити незгоду із учорашнім рішенням Зеленського і відповідальністю патріотичних громадян, котрі категорично не готові викликати турбулентність всередині воюючої країни і тим, ймовірно, підіграти ворогові. Категорично обіцяю, що до жодних дій із дестабілізації країни я вас закликати не буду, але порадитися, як на мене, варто. Є в мене певний план, який ми з вами сьогодні й обговоримо. До того ж, влада цілком може на звільнення Залужного не зупинитися, тому має розуміти, що люди готові активно протестувати в країні є. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.